Вітаю! Мене звати Сергій, інженер компанії BEST. Наша компанія є провідним постачальником якісного інтернет-зв'язку для мешканців Київської області. Ми висловлюємо подяку G P S Partner за надійне та ефективне рішення у сфері G P S-моніторингу. Наша компанія володіє власним автопарком в кількості двадцяти одного автомобіля, а також використовує тридцять авто, тридцять орендних авто, які з грудня дві тисячі двадцять першого року обладнані трекерами від G P S Partner. Завдяки впровадженню системи G P S-моніторингу ми отримали низку значних переваг. Оперативний контроль за автопарком. Керівництво компанії завжди має точну інформацію про місце знаходження автомобілів, що дозволяє швидко реагувати на запити клієнтів і організовувати аварійні роботи з відновлення оптичних мереж. Підвищення якості послуг. Завдяки, завдяки G P S-моніторингу ми змогли значно покращити логістику виконання заявок, що позитивно вплинуло на стабільність та рейтинг компанії. Економія пального. Система моніторингу дозволила оптимізувати маршрути, що сприяло зменшенню витрат на пальне та ефективнішому використанню автопарку. Ми дуже задоволені результатами співпраці та рекомендуємо G P S Partner як надійного та професійного партнера у сфері G P S-моніторингу.